Якби не було води, життя на землі не було б. Це знають всі. Про те, що потрібно пити воду, знають усі. Але є люди, які говорять: не можу, не хочу, не лізе. Ви таких людей знаєте? Якби ми дихали на свій розсуд, уявіть людину, яка говорить: не хочу дихати, не можу, воно в мене не лізе. Парадокс? Слава Богу, ми дихаємо мимоволі. А ось давати своєму тілу воду маємо самостійно, оскільки не живемо у водному середовищі. Нестача води спочатку уповільнює, а потім відключає деякі функції організму. Які симптоми можуть з'явитися у людини, яка п'є замало? Головний біль – це один з перших симптомів обезводнення, адже мозок на сімдесят п'ять відсотків складається з води. Коли я вперше читала ось цю книгу, я була вражена тим, що хронічне обезводнення може стати причиною багатьох захворювань від банального закрепа до серцевої недостатності, астми, алергії, підвищеного артеріального тиску, зайвої ваги, набряків, печії, остеохондрозу, навіть деяких емоційних проблем, в тому числі депресії. Всіх не перелічити. Автор книги Батманхеліч пише: не намагайтеся боротися зі спрагою за допомогою ліків. Висновок: нам потрібна вода. Очищена, бажано структурована. До речі, екстракти лікарських рослин без спирту та цукру, без високотермічної обробки структурують воду. Добова норма тридцять мілілітрів на кожен кілограм вашої ваги. Хочете бути здоровим? Тоді привчайте себе пити воду.